Вітаю! Сьогодні шостий день марафону «Тримач твоєї кукухи». І сьогодні ми будемо говорити про синдром відкладеного життя. Коли я говорю з жінками, я часто чую такі фрази. У мене вже 600 днів, 24 лютого 2022 року. Я нічого не можу почати робити, бо не маю сил. Я не бачу сенсу щось робити, поки війна не закінчиться. Я не відчуваю майбутнього. Мені потрібно почекати, а потім все владнається. Людина думає, що колись у її житті настане ідеальний момент, щоб почати жити так, як вона цього хоче. Варто лише перетерпіти і дочекатися його. Однак така психологічна установка лише відбирає цінний час і не приводить до жодних позитивних результатів. Насправді це і є синдром відкладеного життя або невроз відкладеного життя. Це звичка жити потім, це спосіб мислення, за яким ви очікуєте яких-небудь змін, що потім можуть змінити ваше життя. Подумайте, чи у вас є таке. Закінчу справи, подумаю про відпочинок, прийде весна, сяду на дієту, знайду роботу, піду на курси англійської. Закінчиться війна, все стане на свої місця. А тепер подумайте і скажіть, чи мали ви подібні симптоми? Тільки чесно. Синдром відкладеного життя – це перестати усвідомлювати себе в реальності, частіше думати про те, як складеться життя в майбутньому, і насолоджуватися тими уявленнями, як це буде в майбутньому. Люди, які планують жити лише після війни, постійно переживають через минуле, майбутнє. Вони не можуть уявити себе тут і зараз. Синдром відкладеного життя – це стан людини в очікуванні сприятливого часу для щасливого життя. Знову ж таки, подумайте і проаналізуйте своє життя зараз. Я вам зараз даю ознаки синдрому відкладеного життя. Ви живете думками про безхмарне майбутнє. Ви постійно очікуєте слушний момент. Ви щось відкладаєте чи навіть забороняєте собі. Ви забороняєте собі насолоджуватися приємними моментами, квітами, заходом сонця, книжками, манікюром, кавою. Ви відчуваєте себе спостерігачем власного життя.
До речі, синдром відкладеного життя не є медичним діагнозом. Це життєвий сценарій. Це життєвий сценарій, за яким людина перебуває в ілюзії, що вона зараз начебто не живе, а просто чекає певних обставин. Ось дочекається, і тоді вже почнеться справжнє життя. Ніби можна, знаєте, таймер особистого життя поставити на паузу. Але це так не працює. Наші дні плинуть, і вони, чим би вони не були наповнені, вони проходять. Справа в тому, я вам відкрию великий-великий секрет, якщо ви відчуваєте, що у вас є синдром відкладеного життя, то справа в тому, що ідеальні умови для початку нового життя, вони ніколи не настануть. Але якщо ви дійсно маєте синдром відкладеного життя, шукайте внутрішні мотиви, чому вам це вигідно. Однак тут увага, тут серйозна увага. Не забувайте про те, що синдром відкладеного життя – це може бути захисним механізмом психіки. Якщо він вмикається, то це означає, що психіці він зараз чимось корисний. Тому тут я б не радила якихось там унікальних, вірніше, не унікальних, радикальних, універсальних дій, тому що, можливо, ця ілюзія вам зараз потрібна, щоб вщент не розсипатись. Прислухайтеся до себе. Ви краще знаєте себе. Також не варто плутати синдром відкладеного життя із депресивними станами, коли немає сил підвестися з ліжка, про те, що немає сил доглянути за собою, одягнутися. Дивіться, у випадку пригніченого настрою, який не змінюється більше 2 тижнів, у випадку знесилення, я би радила все-таки проконсультуватися з психіатром, і лише після виключення можливого медичного діагнозу вже можна потім працювати з коучем або з психологом. Сьогоднішня вправа, над якою ви працюватимете, це техніка розширення. Техніку рекомендовано використовувати, щоб прийняти емоції і почуття, які вас турбують. Часто боротьба заважає природному процесу згасання емоцій. Тобто дуже часто ви так тримаєтеся за свої емоції, що вони не можуть від вас піти. Тому дуже важливо прийняти їх, дозволити їм протікати і згасати, щоб ці емоції і відчуття не змушували вас діяти так, як вам це невигідно чи некорисно. Вчіться відпускати свої емоції, і ця техніка розширення допоможе вам в цьому. А ми зустрінемося вже завтра.